Вітаю вас! Сьогодні ми з вами приготуємо пасту. Ви можете подумати, що це дуже довго і дуже марудно, але це абсолютно не так. Якщо у вас вже сформувалася навичка, то це, мабуть, швидше, ніж збігати до супермаркету за готовими макаронами. Паста буде непроста. Паста у нас буде зеленого кольору, щоб сподобалося усім, навіть дітлахам. А зелений колір буде за рахунок шпинату, дуже-дуже корисної рослини. Отже, нам знадобиться 2 склянки борошна, одне яйце, 3-4 столові ложки рослинної олії, краще оливкової, та трошки шпинату. Профі радять змішувати тісто для пасти прямо на столі, але ми не будемо ризикувати, візьмемо мисочку з мукою, додаємо яйце до нашого борошна і тепер нам знадобиться шпинат. Можна взяти свіжий шпинат, порізати його і потім вичавити з нього сік. Але я купила вже подрібнений заморожений. Використовувати його можна цілий рік. Беремо шматочок бинта, складений удвічі, викладаємо шпинат, загортаємо, вичавлюємо весь сік до нашого майбутнього тіста, розгортаємо бинтик та трошки шпинату, який в нас вже подрібнений, закладаємо до тіста. Дуже-дуже ретельно перемішуємо до однорідної маси. Додаємо оливкову олію. Та знову ж таки ретельно перемішуємо. Зараз час додати трошки борошна, але не спішіть додавати багато борошна. Тісто має бути ніжним та легким. Так що борошно додаємо зовсім потроху і не намагаємося вкинути все, що в нас є. Перемішуємо. Зараз будемо місити тісто. Для цього нам треба нашу дощечку посипати трохи борошном, щоб тісто не прилипало. І будемо його місити так, щоб воно було пластичне, але ніжне. Вимішуємо тісто. Додаємо зовсім потрошки борошна і місимо наше тісто. Якщо тісто не дуже липне до рук, це означає, що воно готове. Тепер цікавий момент. Для того, щоб воно було дуже ніжним, ми трошки його побросаємо. Ось так.
Все, тісто готове. Тепер ми його будемо розкатувати дуже-дуже тоненьким шаром. Не забувайте присипати дощечку борошном, щоб тісто не прилипало. Тісто розкатується дуже-дуже легко, бо воно дуже легке і ніжне, тому що ми не додаємо забагато борошна. Наша мета — розкатати його якмога тонше. Трошки її присипаємо борошном, загортаємо краєчок тіста і потім продовжуємо ось так розкатувати. Це робить тісто більш тонким. Розкатали тісто тоненько, посипали його борошном і залишаємо на дощечці просохнути десь хвилин на 10. Після того будемо його нарізати. Тепер нам треба згорнути його рулетиком та порізати на неширокі полоси. І тепер ріжемо. Ріжемо завширшки стільки, скільки вам подобається, але не більше пів сантиметра. Тепер кожну нашу макаронинку розгортаємо та трошки розтягуємо. Тісто пластичне. Робити це треба дуже швидко, бо тісто швидко забирає борошно та злипається. І трошки так розтягуємо. Наша паста порізана, і тепер її треба залишити на дощечці підсохнути десь хвилин на 10. Найшвидший спосіб зварити пасту – це закип'ятити воду в чайнику. Так ми і зробимо. Воду треба добряче підсолити. Паста візьме зовсім небагато солі і не буде недосоленою. Варити ми її будемо усього лише 3 хвилини. Дуже швидко, і вона буде дуже смачною і дуже ніжною. Та одразу перемішуємо, щоб вона не злиплася. Як тільки вода закипить, ми зменшимо вогонь та зачекаємо 3 хвилинки, і паста буде готова. Наша паста готова. Після того, як ми її відварили, ми відкидаємо її на дуршлаг, але залишаємо зовсім трошки водички, щоб паста не була сухою. Після цього приправляємо її оливковою олією. Свіжа паста, до того ще й зроблена своїми власними руками, це чудовий гарнир до будь-якої страви. Тобто подавати її можна геть з усім. Сьогодні ми будемо її їсти з помідорками чері та бринзою. Свіжа паста з тонким ароматом оливкової олії. Насолоджуйтесь! Смачненького! Для пасти на дві персони нам знадобиться 2,5 склянки борошна, одне яйце, 3-4 столові ложки оливкової олії та трошки подрібненого шпинату.